Всіх вітаю! Сьогодні в нас уже тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Стою я коло ожини. В неї до цього часу ще збереглось більша частина листя, ще воно не померзло, не було ще таких морозів, щоб воно пошкодилось. Бувають роки, коли ці листки взагалі залишаються до весни і просто весною додаються молоді листочки, які будуть жити, і ці старі залишаються також. І зараз я хочу розказати, яким чином можна розмножити ось таку ожину. Розкажу за спосіб, яким я користуюсь, який, на мій погляд, є найбільш вдалим і за допомогою якого можна отримати не просто саджанці ожини, а саджанці досить якісні, які дуже швидко починають рости і плодоносити. Тобто вже через рік після посадки на другий рік можна отримати, ну, багато ягід, багато врожаю. От, за рахунок того, що в перший же рік після посадки такі саджанці пускають пагони по два-три, інколи навіть більше метрів. Тобто на наступний рік, через рік, це вже буде плодоносні пагони. Так от, що я роблю? Мені найзручніше вкорінювати саджанці ось в таких горщиках. Коли це робити? Десь в вересні місяці, тобто як тільки починається осінь, як тільки в нас закінчилось літо і починається волога, прохолодна погода, оце той час, коли пора вкорінювати саджанці. Можливо, це може бути і на початку жовтня, тоді теж, ще, як правило, встигають саджанці вкорінитись. Значить, ми беремо досить пухку гарну землю, набираємо горщики, ось такі майже повні, щоб було тільки місце трошки поливати для води. І шукаємо гарні такі от верхівки ожини. Це просто вона, <laughs> покажу приклад. Ось кінчиком, ось таким чином притуляємо до землі. Я е, беру такого кілочка ось і встромляю його донизу для того, щоб зафіксувати ось цей кінчик, бо якщо я не зафіксую, вітром він буде рухатися, він не зможе вкорінитися. Ми його ось так фіксуємо, степлером я його прив'язую, після чого з дуже великою вірогідністю він пускає коріння в землю. Ось, для того, щоб він вкорінився, треба слідкувати просто за вологістю. Тобто, як тільки по мірі підсихання землі в горщиках, підливати потрібно. Так от, е, наступна річ, що потрібно зробити з цими саджанцями, після того, як вони вже вкорінилися, як ми бачимо, що тут є коріння, це пізньої осені, як правило, в листопаді, в кінці листопада десь, ну, до настання сильних морозів, ну, градусів вісім. Тобто морози понад вісім градусів вже можуть пошкодити, якщо вони тривалі, можуть, може підмерзнути ця коренева і саджанці можуть страждати, можуть навіть загинути. До настання сильних морозів нам ці саджанці треба прибрати в більш тепле надійне місце. Це може бути звичайний підвал, де немає морозів, де не промерзає. Але там має бути холодно, там не повинно бути там плюс десять, щоб ті саджанці передчасно розпустилися і загинули. Ні, вони мають зберігатися в холоді, температура може бути близько нуля, плюс п'ять, і ми їх так зберігаємо до весни. Достатньо лишити пару листочків. Ось тут, наприклад, я ось так лишаю, ось обрізаємо ось так. І це вже в нас е, майбутній саджанець. От. Його треба занести у підвал. У мене є, наприклад, досить тепла віранда, яка не промерзає практично, але там всю зиму досить холодно. І вже в лютому місяці я туди виношу ці саджанці на початку лютого, буває навіть в кінці січня, для того, щоб в них вже починалась вегетація, щоб вони пускали молоді пагони, молоді гілки. І таким чином на початок травня я дорощую оці саджанці. Ця стара частинка в нас залишиться, а молоде пусте з землі. От я їх дорощую до висоти, буває метр і більше. Тобто в травні місяці, коли вже не повинно бути заморозків, коли ми вже не очікуємо заморозків, ці саджанці можна буде висаджувати. І вони в перший же рік за літо виростають досить потужно за рахунок оцього, цієї кореневої. Зараз покажу. Ось я дістав горщика. Бачите, як воно вкорінюється гарно. Ось, якщо такий е, восени саджанець зараз висадити, він з, з дуже великою вірогідністю загине. Ну, пробував, вимерзають дуже часто. Або, якщо навіть приживається, дуже погано розвивається. Тобто навесні він пізно стартує і пагони виростають маленькі, тоненькі. Через рік врожаю можна особливо і не чекати. А от в випадку, якщо їх доростити в теплиці ще кілька місяців, у мене це лютий, березень, квітень, в травні ще можна дорощувати, і тоді вже висадити пізніше, то виходять класні саджанці, які крепкі і які дають гарний врожай вже через рік. А тут я хочу показати, яким чином вкорінюється ожина. Ось вона просто торкнулася верхівочкою до землі і зразу пустила корені. Ось. І її тепер можна обережно ось так дістати і посадити в горщик. Ось. Тобто це можна навіть отак зробити серед зими, якщо дозволяє погода. Восени, коли я вкорінював, підставляв ці горщики, то ось цей пагін був дуже тоненький, я його проігнорував, я його не вкорінював, він сам торкнувся землі, і ми бачимо, що він пускає коріння. Ось таким чином оці всі верхівочки, вони дають корінь. Якщо не кінчиком торкатися до землі, а, скажімо, якось ось так завернути всередину в горщик, ну, ось так якось, да? То е, ця частина, вона не вкорінюється. Вкорінюються тільки кінчики пагона, тільки кінчики. Тут корінь не, не буде. Ось так от якось. Бажаю, щоб всі, хто хочуть розмножити собі ожину, щоб в них це вдалося. Всіх благ вам, всього найкращого.